Поклонение, Родителе Бога, свидетельствоваше Тебе, возлюбленного Тя Сына именуя, и Дух в виде голубине, извествоваше словесе утверждение. Явлейся, Христе Боже, и мир просвещей, слава Тебе. Во Иордане крещающуся Тебе, Господи, Троическое явися поклонение, Родителе Бога, свидетельствоваше Тебе, возлюбленного Тя Сына именуя, и Дух в виде голубине извествоваше словесе утверждение. Явлейся, Христе Боже, мир просвещей, слава Тебе. Во Иордане крещающуся Тебе, Господи, Троическое явися поклонение, Родителе Бога, свидетельствоваше Тебе, возлюбленного Тя Сына именуя, и Дух в виде голубине извествоваше словесе утверждение. Явлейся, Христе Боже, мир просвещей, слава Тебе. Во Иордане крещающуся Тебе, Господи, Троическое явися поклонение, Родителе Бога, свидетельствоваше Тебе, возлюбленного Тя Сына именуя, и Дух в виде голубине извествоваше словесе утверждение. Явлейся, Христе Боже, мир просвещей, слава Тебе.
Явлейся, Христе Боже, и мир просвещей, слава Тебе. Во Иордане крещающуся Тебе, Господи, Троическое явися поклонение. Родителем мола свидетельствоваше Тебе, возлюбленнаго Тя Сына именуя, и Дух в виде голубине извествоваше словесе утверждение. Явлейся, Христе Боже, и мир просвещей, слава Тебе.
Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається! Праздником Хрещення Господнього закінчуються святки, різдвяні святки. Ми з вами, колядуючи, свідчили перед Богом про те, що в Вифлеємі нині новина, а другий то праздник Святого Василія, а третій праздник — це Хрещення Господнє. І по традиції вже і в Ужгороді сьогодні після ранньої літургії ми їздили, освячали воду святу в Ужгородському Йордані по імені Уж, а в Мукачеві наш Йордан по імені Латориця. Написано у святих отців, що все водне єстество освячається під час праздників, тому що Дух Святий сходить на води і дає особу благодать, особу силу святій воді. Хто з вірою приймає її, получає благословення Господнє, ісцелення і душевне, і тілесне.